Вітаю! Мене звуть Марія, і я рада представити вашій увазі пам'ятку природи, розташовану у колишньому Вільнянському районі.
Як відомо, пам'ятка природи – це унікальні природні об'єкти, що мають наукове, пізнавальне, історично-культоестетичне значення. На території Вільнянського краю їх не так вже й багато. Одна з них – алея вікових каштанів з ділянкою лісу, що є частиною старовинного парку, який знаходиться поблизу міста Вільнянська. Мальовнича алея розташована в Петровському лісі, який розташований за 800 метрів на північний схід від центральної вулиці села Петровське. Це і ліс, і парк одночасно, який був висаджений в кінці 19 століття. Його заклав німецький колоніст і власник заводу сільськогосподарських машин в Софіївці. Зараз це Вільнянськ, Генрік Нейфельд. В парку був його маєток, одноповерховий будинок з дахом, критим черепицею, який, на жаль, не зберігся. Неподалік існував великий розарій та були побудовані криниці. У радянські роки парк поступово перетворився на ліс. На алеї колись росло близько 60 каштанів віком до 100 та більше років, які також посадив Нейфельд. Але тепер з них залишилося тільки 27 дерев. Довжина всієї каштанової алеї 300 метрів. Алея каштанів є цінною історико-природознавчою пам'яткою Вільнянського краю та належить до об'єктів природно-заповідного фонду, які охороняються законом. Оголошена ботанічною пам'яткою природи місцевого значення рішенням Запорізького облвиконкому в 1972 році наприкінці 70-х років ХХ століття. Автори репортерського путівника «Заповідне Запоріжжя» збирали інформацію про цю заповідну ділянку Вільнянщини. Ось уривок із статті «Сліди у каштанах». Старожили Любімовки показали нам острівець бур'яна на невеличкому пагорбі серед яскраво-зеленої озими та сказали: все, що залишилося від садиби Ніфельда. Віра Тимофіївна, вчителька початкових класів Любімовської восьмирічної школи, добре знає історію сусідніх сел. Зібраний нею матеріал поповнює шкільний музей. Наразі музей вже не діючий. Земля Ніфельда, казала вона, закінчувалась біля того насадження. Далі був ще Ніколаєнковські угіддя і ліс Петровський на їхній землі.
Село Петровське народилося вже за радянської влади. Той, хто переселився сюди з Полтавщини, Кіровоградщини, Поділля, звичайно ж, Ніколанків тут не застав. Лише один з перших переселенців Максим Миколайович згадав: стояли кілька хаток під кленами, садівники там жили. Вони і садили каштани ще в молодості. Зараз тих хаток нема, а дерева ростуть ясени, акації, зустрічаються тополі, дуби.
Алея починається біля руїн садиби, зарослих чагарником. Дві шеренги струнких міцних каштанів. Це і є Петровський ліс. Петровський від назви села. А чому ліс? Можливо, що і надто голосно. Швидше за все, кілька посадок, які закружляли, запетляли невідомо чому на одному місці. Порушили геометрію рядів, та так і все і застигли під небом. Що ж, нехай буде ліс, якщо вже так здавна називають лісом.
Наказом Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації в 2018 році затверджено положення про ботанічну пам'ятку природи місцевого значення «Алея вікових каштанів з ділянкою лісу», де зазначена заборонена та дозволена діяльність на території пам'ятки. Ботанічну пам'ятку загальною площею 14,5 гектарів знайти досить легко, але потрапити через хащі в центр майже нереально. В 70-х роках минулого століття із південного входу до алеї каштанів був відповідний знак, що це ботанічна пам'ятка місцевого значення, та всередині табличка із роз'ясненням. Востаннє такий знак був поновлений в 2010 році. Наразі охоронних табличок не видно, а потрапити до самої алеї через зарості виявляється справою не з легких. Всередині парку обриси алеї проглядаються, але навкруги безліч повалених дерев, дрібного гілля та кущів.
Загалом стан пам'ятки незадовільний. Повалені дерева, непрохідні хащі, майже всі дерева псуються грибами-трутовиками. Відсутні охоронні таблички, але викликає радість той факт, що будь-якого сміття на території не виявлено. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення «Алея вікових каштанів з ділянкою лісу» є цікавим об'єктом Вільнянського краю не лише в плані ботанічних досліджень, а також і історичних. Порушень встановленого режиму для території об'єкта природно-заповідного фонду не виявлено. Вказівні таблички, що це діюча ботанічна пам'ятка району, наразі відсутні, але маємо надію, що в далекому майбутньому все зміниться лише на краще. Приберуть гілля, встановлять таблички, розповсюдять інформацію про чарівну алею каштанів. І ще не раз сюди завітають туристи-краєзнавці.